Руслан Йосипович, доброго дня. От, ми доповідаємо про нашу виконану роботу. Так, це у нас біля лапи оріх. Ми його мало пообрізали, бо мішали, мішали гілки. Ну, тут це вільху обрізали. Це все, як буде більш нормальна погода, спалиться. Ну, далі йдемо від вапи. Тут є оріх. Оріх також ми дещо гілку обрізали, щоб він нормально міг, міг рости. Ну, дещо, дещо у нього є, є ось такі міста і буде гнити. Не знаю, чого так, але, але, але така ситуація. Да. Так, ми його привели в порядок. Ну, далі тут іде, тут іде дерево. Ну, я не знав, що з ним робити, я його, я його більш-менш гілки обрізав. Воно похоже на дику сливу. Щось, щось таке. Але воно не, не родить. Виросло вверх. Ну, далі тут є, тут є черешня, вишня. Вишня. Ми її також привели в порядок, обрізали. Ну, так. Ну, далі у нас це слива. Слива. Ми її також більш-менш обрізали, хоч ще треба внутрі від гілки обрізати, воно буде нормально. Так, далі йде у нас черешня. Черешня нормально родить. Ми її маленько обрізали. А це тільки біля забору. Теж є вишня. Вишня ми її, ми її так пообрізали. Ну, от. Далі тут є дерево. Це воно се називає бійошта, як ці, ці червоні ці. Ну, ми його обрізали. Ну, треба буде, значить, нехай росте, не треба, зріжемо. Далі таке саме, саме дерево. Теж ми його більш-менш обрізали. В такому стані. Далі йде оріх.
Горіх тут біля, біля цього, біля будинку. Теж ми його мало гілки обрізали, він нормальний. Ну, от. Дальше. Дальше йдемо. Йдемо, це у нас вишня, по-моєму. Ні, черешня. Ми її мало привели в порядок гілки. Це також це. А от тут є дерево. Це, по-моєму, це, по-моєму, яблуня. Але воно висохло повністю. Ну, от. Якщо скажеш зрізати, зріжу, ні, нехай стоїть, але воно повністю сухе. Так. Ну, тут біля теплиці теж щось росте, незрозуміло. Ну, от, треба, скажеш, обріжу. Ну, далі в нас іде, іде це, по-моєму, вишня. Скажеш, що треба мало обробити, я її обстригу. Най буде. Ну, тут теж таке дерево незрозуміло. Це черешня чи що? Ну. Так. Ну, далі йдемо тут, що де є яблуниці. І ззаду мого будинку. Ну. Щас є сухі гілки, можу їх обрізувати. Ну, біля цього великого дерева росте яблуні дерево. Я знаю, воно одно одному буде мішати. І якийсь виноград дикий. Бачиш, такі пагони є. Раз, два, три, чотири пагони. І є, і є черешні. Це, це вишні. Вишні. Вишня я її обрізав, привів в порядок. На. От і таке дерево. Воно родить, яблука є. На. Може гілки пообрізати сухі, котрі є. І тут біля нього є інше дерево. Теж воно, воно сухе. Хоча є раз, два, три, чотири гілки. Гілки ще живучі. Ну кілько воно буде, кілько воно буде рости. Може, в принципі, сухі гілки убрати, а то, що ще живе, не ще буде. Ну і тут це я пообрізав.
Ну, от і то, що всього стало. Ну, от так. Так, все. Ну, що? Подивися, що ще треба буде доробити. Є в мене час. До обіду в город їжджу, після обіду маю час і так потихи-потихи привожу і твої дерева, і свої в порядок. Ну, так що визначайся з тими деревами, де я тобі казав, особливо з цим сухим, сухим деревом, тим, що біля теплиці, і тим, що біля цієї великої яблуні. Ну, от. Все, раз поки, з наступаючим святом, удачі, дзвони.